І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І значить, німеччину це, тобто зараз активно в Німеччині ні в Польщі. Значить і закони, це буває досить строго, я Розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували, і от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання. Переходите туди, клікаєте, Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. признаю, чесно, він і для мене буде дуже корисним. Він абсолютно без. Безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали з-за кордону, ну, вони вказували якусь, там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило, ну, ніякі карбованці, щоб розуміли. А, а паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І м -м, нам здається, що, напевно, пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. Я колись. Не заплатив просто за паркування. Я пропарку. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в аренду, десь припаркувався, ще не знаю навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в'язницю посадити. Або заплатити отакий то штраф. І Сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися, Ви. Ви, ви, ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типа кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через два роки в аеропорту мене десь ловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума. Була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька. У друзів купа випадків було. Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті почали а, перевіряти податкове. Якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от або десь свої карбованці приховали. майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Ну давайте по-чесному.